Як же я не люблю це сонце!
Тихо!
Ти це чого?
Сподіваюся, воно тебе не почуло.
Хто?
Сонце, послухай мою легенду, і ти усе зрозумієш.
Знову жарко. Може, махнемо у більш прохолодну легенду?
Не турбуйся, за мить ти охолонеш. Поглянь удалину, що бачиш?
Дерева, три дерева.
Якби був у тебе зір, як у футбольного м'яча, ти б частіше у ворота влучав і побачив, що це не дерева, це люди.
І справді, які ж великі ці люди!
Бо це не просто люди, це велетні. Колись давно жили на наших землях племена цих величезних людей. Йшли велетні одного гарячого сонячного дня по своїх велетенських справах, але, як і тебе, турбувало їх немилосердне сонце. Вирішили велетні сісти перепочити у тіні дерев.
Але виявилися вони такими високими, що найбільше дерева не могли їх закрити від сонця. Розізлилися велетні і викорчували дерева.
Мене так просто не позбудешся. Тоді пішли велетні до річки, сподівалися, хоча б її холодне русло втамує їх спрагу.
Але і для степової річки вони виявилися завеликими. Ще більше розлютилися велетні та закидали струмок камінням.
Без води й тіні, втомлені, божеволіли велетні від спеки.
А на небі ні хмаринки.
Жарко, нічого не хочу. Собирайте легенду.
Ох, Шево, коли ж же легенда закінчиться?
Ти на небі, ану перестань світити. Спустися сюди, і ми тобі задамо чортів.
Не треба ти нам, жалюгідний вогник. Образили велетні сонце своїми словами, і вирішило воно їх покарати так, як тільки сонце могло.
Велетні стекли потом. А коли не залишилося у них жодної краплі води, перетворилися на статуї.
Де-не-де можна зустріти ці статуї у степах України, а називають їх половецькими бабами або мамаями.
Шево, ти думаєш, сонце на мене не дуже образилося за ті слова?
Не переживай, вже зима скоро, а до наступного літа воно все забуде.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.